аграрний сектор ні багато, ні мало на півтора мільярда американських доларів. І якщо замість триста мільйонів за минулий рік триста мільйонів доларів, українська сторона спромоглася якимось чином забрати всього на сорок, ну це просто в жодні ворота не лізе. Я розумію, що одні корупціонери не домовились з іншими, з третіми офшорними і з четвертими смотрящими. І коли сьогодні голова партії сказав, що танки бруду не бояться, я можу сказати, що перші два-три тижні у нас пройшли медійно, щонайменше, більш-менш безболісно. Оскільки зустрічі з власниками крупних агрохолдингів з одного боку і з фермери-одноосібниками з іншого боку, з імпортерами, з виробниками українськими, з власниками тваринницьких ферм і сховищ для зберігання овочів і фруктів, чомусь мене постійно переслідувала одна сентенція. Знаєте, скільки коштувало побачити у себе в господарстві аж цілого великого ЦАБЕ голову одної із обласних адміністрацій? триста тисяч гривень. За те, щоб воно приїхало в Черкаській області і своєю присутністю на камеру власник агрофірми «Маяк», герой України, повинен був заплатити триста тисяч гривень. І то, що, власне, Василенко це робив для Черкаської обласної адміністрації, того самого Тулуба, да? Бо це для Тулуба була картинка. Ні. триста тисяч гривень – це такса була для голови обласної адміністрації. Скільки коштував візит міністра, можете не запитувати, бо люди були в шоці, що міністр може просто приїхати за кермом власного автомобіля, стійки якого, так само як і Олексія Кайди, рикошетом пройшлася куля, ну тепер на пам'ять залишилось воно. І
Ігор, Ігор, ти мусиш розказати ту історію детальніше. Ну, коли та була стрілянина, Швайка і е, Кайда лишили свої автомобілі біля готелю «Україна». І автомобіль Швайки стояв е, ближче до стрілянини, а Кайди нижче.
ближче до вулиці.
Ну і коли прийшли і побачили, що машина Швайки з рикошет, ну, значить, з дзюрки від, від, від тих патронів, То, то Кайда тихенько собі підхіхікував, каже, ага, я правильно машину поставив, я правильно. Швайка собі прикрив мій, мій автомобіль. Бідака Швайка поїхав в ту, в Черкаську область з простреленим автомобілем. Ну, а Кайда тішився. Потім Кайді довелося, десь його, ситуація була, ситуація була така, що ми його делегували в Тернопіль.
Їхати в Тернопіль.
Але перед тим, як він мав їхати в Тернопіль, ми йому дали вказівку, я дав йому вказівку, кажу, ти поїдь, будь ласка, через Вінницю, тому що в Вінниці якраз буде відбуватися нарада керівників, а треба зустрітися з керівництвом після тих подій, розказати, пояснити там, щоб мати контакт з Вінницькою організацією. Тут мені бідака Кайда дзвонить, каже, слухай, від'їхав сто кілометрів, я то хіхікав, а мені то куля в радіатор влетіла. І десь вже під Житомиром я тільки то відчув. І ціле щастя, що вже Кізіна призначили головою обласної організації, адміністрації. То вже десь Кізін тягнув того Кайду до Житомира. Ну, ну, продовжуй.
Таке було ставлення з боку голів обласних адміністрацій, з боку міністра, як до фермера, великого і малого, як до підприємця, як для власника сільгосппідприємства, до іноземних партнерів. І залишалось незрозумілим, чому в Литві, де я буду з робочим візитом наступного тижня, ветсанзавод приносить мільйонні прибутки, а в Україні, починаючи від моєї рідної Коломиї і мого рідного Луганська, і моєї рідної всієї іншої маленького клаптика нашої землі, ветсанзаводи знаходяться завжди на дотаціях, які вони недоотримують. Я впевнений, що ми дуже швидко врегулюємо ту ситуацію. Я би трошки хотів сказати про той обсяг роботи, який у нас є сьогодні є. Насправді ми тут на цій землі дуже ненадовго. А земля, те, що на ній росте, те, що на ній бекає і мекає, і те, що ми маємо цього, воно ж насправді з'явилося набагато раніше, ніж ми. І залишиться надовго після того, як ми підемо з цієї землі. І наша задача дуже проста – максимально зберегти. Сьогодні, в цей історичний період часу, поставити з голови на ноги і навчити ходити. Воно й само вміє. Йому просто дати можливість сказати, що так правильно, як правильно природньо воно було закладено. В нашу структуру входять, крім уже названого агентства лісових ресурсів, яке очолює Валерій Черняков, інспекція сільського господарства, на керівництво якої нещодавно призначений Микола Поєдинок. І я можу гарантувати, що протягом двох-трьох місяців максимум Кожен із тих людей, який мав стосунок з інспекцією на місцях, зможе, можливо, на наступному з'їзді сюди прийти і або підтвердити, або спростувати мої слова, що ця інспекція почала займатися належними її правами. Щодо інспекції, в парламенті раптом з'явилося дуже багато агітаторів і лобістів скасування всіх і вся контрольних процедур. Давайте, кажемо, скасуємо сертифікацію зерна, сертифікацію зерноскладів, зерносховищ ні у внутрішньому, ні у зовнішньоекономічному плані. Поясню, чим це закінчиться. Ми сказали, добре, але тоді ми це все замінюємо добровільним декларуванням, коли інспекція може приїхати і перевірити. Бо є вертикально інтегровані відбудовані компанії, в яких жоден контролер, а контроль з боку держави обов'язково мусить бути, не може навіть носа ткнути. І це означає, що вирощується, чим підгодовується, як збирається, як переробляється, як стає готовою продукцією, як продається, держава просто не знає. Я знаю по прізвищам всіх тих лобістів, які приходять і в мій кабінет, і які знаходять в парламенті, у тому числі через людей, які активно захищають бізнес своїх соратників. Як казав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, так само і скажу я. Якщо такі активні ідеї будуть далі пропагуватися, я вийду на будь-яку прес-конференцію і розкажу, скільки, хто, кого і в інтересах чого зараз буде лобіювати. Ми спросимо максимальний режим, який максимально утиснули сьогодні людям. Але державний контроль за безпекою харчових продуктів, державний контроль за елеваторами, хлібоприймальними підприємствами буде залишатися в руках держави. Він буде мінімально необхідним, але він буде ефективним і правильним. Ми активізуємо цю роботу. Наступне, дуже коротко. Немає лише, напевно, лінивий, не сказав пару лагідних слів на адресу Державного земельного агентства. Воно теж наше. І за мінімальний період часу ми зробимо так, що і Державне земельне агентство, і Державний земельний кадастр будуть працювати, як працює той апарат, який вам в метро жетони продає.
Приїхав, сунув в нього десять гривень, одержав п'ять жетонів. Ну, в залежності від ціни, яка там буде. Це зробити можливо. Скільки вчора ввечері я підписав наказ, внутрішній, завізував наказ, внутрішній наказ Державного земельного агентства, при якому в ручному режимі Центральне держземагентство одну кнопочку лише натискало. Ну, щоб ви розуміли, ціна питання була приблизно сто вісімдесят мільйонів доларів на рік. От за натискання цієї кнопочки. Тому в області ці цифри просто не проходили без того, щоб приїхати в Київ і вирішити питання через відповідну якусь структуру. Наступне – Державне агентство рибних ресурсів. Також входить в структуру управління нашого міністерства. Ми зараз готуємо кадрові пропозиції. От щодо риби я точно знаю, що бруду зараз на нашу голову виллється. Знаю навіть від кого, знаю за скільки. Але бруд виллється один раз і залишиться. А люди, які прийдуть зараз працювати, будуть особисто мені підконтрольні, підзвітні і спрямовувати роботу на те, щоб ми забезпечували нормальним чином цю роботу. Ну це коротко, це так то наше невеличке господарство, яке нам зараз сьогодні прийшло в управління. Ну, я коротко скажу про Державну ветеринарну і фітосанітарну службу, роль і місія якої на сьогоднішній день є максимально потрібною. Бо з одного боку від України є Польща, з іншого боку є Росія, з третього боку є Білорусь. Лише Україна сьогодні є експортером м'яса. І коли якісь окремі гарячі голови з Хмельниччини, намагаючись скасувати, Ігоре, не про те, намагаються скасувати і виступати з такими, знаєте, радикальними заявами. А давайте, каже, ми зробимо, як в Грузії, скасуємо ветеринарну службу, санітарну, епідеміологічну і все. Я їм відповідаю, так, добре. Тільки в Грузії після таких реформ, в яких була зацікавлена одна заокеанська країна, тваринництво зникло як явище. І на всю Грузію є зараз одна коза. А це серйозно, бо в Грузії свого тваринництва немає, вона імпортує м'ясо. І грузини зараз м'яса власного просто не мають. Оце інша сторона медалі, як треба грамотно ставитися до своєї землі. Бо наше м'ясо хочуть їсти в Китаї, так само як наше зерно, особливо кукурудзу. Наше м'ясо хочуть їсти в Африці, наше м'ясо хочуть їсти в Європі. А це все можливо лише тоді, коли ми знімемо ці зайві перешкоди і просто це все проведемо. Ну це приблизно про той короткий обсяг, такий коротенький обсяг нашої роботи.
Там, де ми будемо змагатися ідеями, проектами і правилами. Ще один маленький нюанс. Приїхали до мене вчора наші старі знайомі, з якими я колись працював в Харкові. І вони кажуть, а що? Крім свободи дійсно немає іншої політичної сили, яка просто дружить з головою. Я нічого не хочу сказати про жодну із політичних сил, які існують. Ми були там, ми були там-то, ми були там-то і ми були там-то. Але там нам так здалося, що бал правлять не зовсім ідеї, але якісь інші фактори. На що я говорю вам і сказав всім разом. Лише свобода живе, як мені свого часу Анатолій Вітів сказав, принципами, а не за рахунок використання принципів. На цей час ніхто із нас, я підтверджу слова Андрія Мохника, одержавши замість депутатського посвідчення посвідчення члена Кабінету міністрів, не відійде від тих світоглядних позицій, які лунали, лунають і будуть лунати в цьому залі на наших з'їздах. Земля, як наша найсвятіша цінність, не продавалась, не продається в чужі руки і буде слугувати нашій великій українській нації. Якщо вчора державна політика була побудована включно з золотими батонами і кілограмами злитків, невідомо для чого, правда, ну, на те, щоб привласнювати гроші, то сьогодні вона була спрямована на те, щоб з'єднати нашого фермера-одноосібника через технічну консультаційну допомогу з Європейським банком реконструкції і розвитку, Світовим банком, американськими, французькими, італійськими банками, які кажуть, ми можемо дати сто мільйонів, але жоден з ваших фермерів не може їх вкусити. Ну, немає просто можливості. Зробіть таку структуру, яка може взяти звідти сто і роздати на Тернопілля, на Луганщину, на Кіровоградщину по півтора. Сьогодні це є основа нашої роботи. Тому що основа державної політики повинна бути спрямована на наше українське село. І якщо ми сказали, що максимальний земельний банк, це написано в нашій програмі, повинен бути на рівні закону обмежений, то ця позиція як в нашій політичній програмі, так і в діяльності українського уряду буде підтверджена. І якщо сьогодні мова йде про приватизацію надлишкового державного майна, на засіданні уряду стояло це питання, то я просто підняв руку і, по моєму погляду, прем'єр-міністр вже озвучив без моїх слів. Земля не продається. І продаватися вона не буде. Вона буде працювати.
Вона буде годувати нас, вона буде годувати наших дітей і наших онуків. І коли мене запитують, чого я такий оптимістичний е, з вісімнадцятигодинним робочим днем, я дуже просто можу дати відповідь. Так я ж на землі працюю. На відміну від багатьох наших колег, які сидять в Верховній Раді, я навіть знаходжучись в Києві, я же фактично все одно працюю на землі. А немає такої людини, яка би від землі не одержала такий шалений запас натхнення, радості і впевненості в правильності наших дій. Слава Україні!
Так, я бачу Валерія Чернякова, так? Валера, покажися людям. Прийшов з лісу.